На небі засяяла Віфліємська зоря та сповістила світ про народження Спасителя. шостого січня, напередодні Різдва, починається належне духовне та моральне підготування. І в першу чергу готується кутя. Головно вона складається з трьох інгредієнтів – зерна, що жалося на Петра, маку, освяченого на Маковея, та меду. Три складових як символ трійці – Отця, Сина та Святого Духа. Тому ж і брали всього по три жмені.
Мед означає рай, мак означає зоряне небо, ну і, звичайно, зерно пшениця – це символізує землю. Ось так, от, три виміри, три світи.
Колись традиції дотримувались ретельніше, до хати з самого ранку заносили дідуха, символ врожайності, та починали товкти в ступі зерно, доки від нього відділиться плівка. Це мав робити найстарший та найповажніший чоловік у родині. Потім перетирався мак в макогоні та робилася сита, коли мед розводили гарячою водою. Щойно пшениця готова, всі складові перемішуються і кутю ставлять на покутті під образи, головне місце в домі. В цей день нічого не їли, чекали першої зірки.
Ввечері особливо накривали стіл. По чотирьох кутках треба було поставити часник, це захист від нечистої сили. Далі стіл накривали сіном, потім на сіно клали знаряддя праці. Потім накривали це скатертиною, далі вже застеляли килимами, як в тій щедрівці, так? Застеляйте столи та все килимами.
Застеляйте столи та все килимами.
Ну і, звичайно ж, потім стелили гарного рушника, на рушник ставили вже з покуті, забираючи е, кутю та узвар.
В першу чергу, звісно, кутю та узвар.
І ладнали стіл, тобто всі інші страви.
Як сходила перша зоря, родина збиралася за стіл. Щоб не сісти на душу предків, перед столом з лави тричі здмухували. Першими на стіл ставили кутю та узвар, а опісля дванадцять пісних страв.
Це символ дванадцяти апостолів.
Справа в тому, що не було такого, що якісь обов'язкові страви. Часто запитують, а які обов'язково мають бути страви? Все залежало виключно від достатку цієї родини, що вони могли дозволити собі.
Але обов'язково страви мали бути пісними.
Вважалося, що ввечері перед Різдвом нікуди не можна було ходити, тому головне святкування припадало на сьоме січня. Лагодили зірку, що була прообразом народження Христа, та вертепом ходили колядувати.
Дівчата, так що, давайте колядувати!
Давайте! Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ.
Юлія Зоран, Денис Фордин, Олександр Савранський, Zhyve TV.